Минув сімдесят п'ятий тиждень із того часу, як російське військово-політичне керівництво своїм злочинним рішенням перетворило локальну війну, яка велася на Донбасі, на найбільшу регіональну війну в Європі, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І ми маємо наступну ситуацію. Якщо ми говоримо про лінію фронту, то на Куп'янському напрямку була певна активізація противника з метою просуватися саме до цього населеного пункту. Активізація була традиційно північно-східніше, десь на відстані десять кілометрів від, відповідно, Куп'янська, але якихось успіхів ворог не мав. Якщо ми говоримо про Сватівський напрямок, то е, ті попередні спроби, які ми бачили протягом двох е, минулих тижнів до цього щодо активізації на цьому напрямку, е, вони не перетворилися на якісь більші успіхи, тобто спроби просуватися в районі Новоєгорівки, Ковалівки, вони, в принципі, були зупинені, навіть частково відіграні. Тобто той перелік населених пунктів, які дає Генеральний штаб, де ведуться бойові дії, він плюс-мінус є знайомим. Так само спроби противника діяти активно на напрямку Кремінна-Лиман, вони не дали якогось ефекту протягом минулого тижня, тобто Серебрянське лісництво за нами, і активність, яка була в районі населеного пункту Торське, в принципі, немає якогось продовження, тобто успіхів немає. Загалом в цій частині фронту бойові дії, вони ведуться за локальну ініціативу, і знову ж таки спроби противника переграти результати успішного наступу українських сил оборони восени минулого року, вони не дають якогось принципового радикального ефекту. Якщо ми говоримо про Бахмут, то з російського боку ми бачимо зменшення інтенсивності атак, і з боку України основні зусилля далі відбуваються південніше Бахмуту, тобто це трикутник населених пунктів Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка. Минулого тижня більша активність українських сил була саме в районі Андріївки і Курдюмівки. Загалом же навколо Бахмуту нам вдалося протягом, починаючи з середини травня, ліквідувати такі найбільші вклинення, які ворог створив в першу половину весни дві тисячі двадцять третього року. І загалом далі ми продовжуємо сковувати значні сили росіян саме на цьому напрямку.
Навколо Авдіївки основні бойові дії відбуваються південно-західніше. Це, знову ж таки, традиційний перелік населених пунктів, де найбільше фігурують Красногорівка, Мар'їнка, точніше руїни Мар'їнки, і Новомихайлівка, де жодній з сторін, в принципі, не вдається якось змінити ситуацію на свою користь, і як наслідок бої теж носять такий локальний характер. Загалом же основні бойові дії, звичайно, розвиваються на напрямку Бердянськ і Мелітополь. І минулого тижня ми отримали таку цікаву статистику, що з початку переходу України до активних бойових дій, до наступальних бойових дій вдалося звільнити двісті чотири і сім квадратних кілометра території. Це більше, чим росіянам загалом вдалося захопити в рамках другої битви за схід України. І ми маємо теж певний локальний успіх саме в напрямку Бердянському, тобто південніше від Великої Новосілки, тому що якраз минулого тижня стало відомо про звільнення Старомайорського. Це вже з десятий, здається, населений пункт, який вдалося звільнити саме з початку переходу до наступальних дій на півдні. І важливо те, що росіяни кидають значні сили для того, щоб відновити контроль над цим населеним пунктом, але якогось успіху немає. Також йдуть активні бойові дії в районі Приютного і Урожайного, якщо ми говоримо про напрямок Велика Новосілка. І, в принципі, поступово українські сили намагаються діями з флангів змусити росіян відступати. І, е, окрім того, окрім звільнення Старомайорського, ми бачимо таку цікаву ситуацію, коли вже українські сили наносять ураження, в тому числі за допомогою еф пі ві-дронів, по е, російській техніці, танкам Т дев'яносто, які знаходяться в Старомлинівці, це південніше від Старомайорського, тобто бачимо, що активно працюємо по резервам, які можуть застосовуватися е, противником. В районі населеного пункту е, Роботине, в принципі, дії українців носять, знову ж таки, той самий характер, тобто ми намагаємося обійти діями південно, на, на південний схід, тобто між Роботиним і Вербовим. Зрозуміло, що напрямок, напрямок атаки він є зрозумілим для ворога, і тому йдуть там запеклі зустрічні бої, ворог кидає резерви. І так само е, західніше, тобто в районі П'ятихаток, теж йдуть активні зустрічні бої, е, відповідно, але загалом та тактика, яку обрали українські сили, вона далі працює. Тобто ми бачимо щоденно по зведенням Генштабу, що росіяни втрачають щоденно там двадцять-двадцять п'ять одиниць ствольної реактивної артилерії. Ми бачимо найбільш активне ураження саме на Мелітопольському і Бердянському напрямках, наприклад, в районі Великої Новосілки, саме на цьому напрямку ми бачили минулого тижня знищення елементів комплексу Бук-М три. Тобто і далі відбувається знищення тих систем, які ускладнюють просування вперед, тобто ствольна реактивна артилерія, системи П П О, системи РЕБ.
І е, не лише це відбувається, але ми побачили нову низку ударів по е, комунікаціям, які з'єднують тимчасово окупований Крим і материковий південь, тобто це залізничний міст в районі Чонгару, і навіть були певні фото і, і фотопідтвердження глибини ураження, що значно ускладнює логістичне постачання. Окрім того, мінімум два інциденти мали місце із столицею нашого противника містом Москва, тобто удари безпілотниками, і якби єдина найбільш логічна ціль – це, звичайно, спробувати саме відволікти системи П П О від материкового півдня саме на Москву і як наслідок створити можливості для нанесення ураження крилатими ракетами Storm Shadow пріоритетних об'єктів як на материковому півдні, так і в тимчасово окупованому Криму, або там теж з допомогою безпілотників. Тобто боротьба в цьому напрямку триває. Окрім того, в морському вимірі ми мали цікавий випадок цього тижня, коли два патрульних кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації проекту двадцять два сто шістдесят, які перебували на відстані більше трьохсот кілометрів південно-західніше від Севастополя, їх атакували українські безпілотні надводні платформи. Росіяни заявили про знищення всіх платформ, але потім начебто з'явилось перехоплення про те, що був запит на медичну евакуацію, проведення відповідно. Але так чи інакше, навіть важливий факт не самої атаки, а те, що росіяни намагаються застосовувати саме відповідні кораблі проекту двадцять два сто шістдесят для того, щоб діяти поза межами цієї зони заборони доступу і обмеження, яку створили українці з допомогою протикорабельних ракет, і радіус якої сягає сто сімдесят п'ять кілометрів, але Росія має дуже обмежений потенціал і малоймовірно, що вона залучатиме саме основні бойові кораблі для певних дій з перешкоджання українського вивезення українського збіжжя з допомогою кораблів під різними прапорами третіх країн. Тому сам інцидент він є дуже показовим, тому що росіяни намагаються застосовувати саме ці кораблі, але мають обмежений потенціал, і тому як наслідок ми бачимо далі продовження саме знищення інфраструктури перевалки зерна, тому що черговим об'єктом ударів став саме об'єкт в Ізмаїлі, який знаходиться на кордоні з Румунією. Було знищено до сорока тисяч тонн зерна, і загалом внаслідок уже десяти таких потужних російських атак було знищено загалом двісті двадцять тисяч тонн зерна. І це, звичайно, велика проблема, великий виклик для всієї міжнародної спільноти, яка, на жаль, поки що не демонструє бажання, можливо, так втрутитися, як втрутилися в вісімдесятих роках, і забезпечити перевалку зерна, так як забезпечили свого часу перевалку нафти із країн Перської затоки в умовах Ірано-Іракської війни. Якщо ми говоримо про міжнародну допомогу, то Маємо декілька таких, можливо, і не найбільших прикладів, але тим не менш важливих. Тобто Україна отримала дві САУ «Зузанна» від словацьких партнерів. Це міжнародний проект, тобто три країни – Ф Р Н, Данія і Норвегія. Вони фінансують виробництво цих САУ. Загалом мова йде про виробництво до шістнадцяти САУ. Це є дуже важливий проект по отриманню нових колісних САУ, які мають можливість працювати на дальність до сорока кілометрів, дуже мобільні, швидкість розгортання, згортання мінімальна. І по підтвердженим даним ми втратили лише одну САУ цього типу, які нам постачались минулого року Словаччина. Крім того, засвітились відразу два проекти, такі цікаві на основі авіаційних ракет «Гідра сімдесят». З одного боку ми побачили системи «Вампая», які теж створені на основі ракет «Гідра сімдесят» з лазерним наведенням. І вони передбачалось їх застосовувати для боротьби з безпілотниками, але українські сили використовують ці системи для нанесення, в тому числі, наземних ударів. Відповідно, ця пускова знаходиться на шасі машини «Хамві» і є доволі мобільною, тобто швидко відпрацювали і змінили позиції. І так само ми побачили, що е, ті гелікоптери Мі двадцять чотири, які нам постачала Чехія, вони були модифіковані для того, щоб нести ракети «Гідра сімдесят», тобто як доповнення до ракет С вісім, некерованих, які ми використовуємо теж для нанесення ударів. Але, скоріше за все, мабуть, відчуваємо брак, і тому така от цікава модифікація, коли контейнери із ракетами «Гідра сімдесят» були інтегровані до гелікоптера Мі двадцять чотири. І також ми отримали ще додатково шість зенітних артилерійських комплексів «Гепард» і п'ятнадцять тисяч боєприпасів до них. Тобто йде оце насичення системами «Гепард», які дозволяють і гарантувати не лише П П О наземних з'єднань, але й П П О країни, перехоплюючи відповідно крилаті ракети, безпілотники типу «Шахед», які Росія активно використовує. Тобто бачимо далі таку допомогу з боку наших партнерів. І окрім того, мали таке цікаве повідомлення, що кількість артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які Україна щоденно використовувала, використовує, збільшилася десь із трьох тисяч, які ми мали на початку весни, до восьми-дев'яти тисяч, в тому числі за рахунок постачання е, касетних боєприпасів М вісімсот сорок шість, які теж вже активно використовуються на фронті і теж мають е, свій е, ефект. Е, відповідно, Україна переможе через те, що ми ведемо екзистенційну війну, і ми розуміємо чітко ставки цієї боротьби. Як наслідок, ми не маємо іншого варіанту, крім як перемогти.